Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаємо найдешевший 4х4 трактор, це кентавр 244 ВР. Двигун одноциліндровий ЗС 1115. Вони йдуть вже на широкій рамі, тут 110 швеллер стоїть. Значить, по передачі. Передача тут іде потужності на ремнях. Спереду розташований насос і генератор під капотом. Тобто не біля колеса, він закритий, все, бризги тут уже не летять. По коробкам. Коробка тут зубровська, як на 245-х. Три передачі вперед, одна назад. Повишені, поніжені передачі має. Підключення повного приводу окремим рычагом. Здвоєна педаль гальм, газ, ручний газ також присутній з тієї сторони. І маємо ручник. Датчики стандартні, 4 датчика, один здвоєний, 3, 2 окремих. Значить, по резині 6,14 резина передня, 7,5-20 резина задня, трьохточкова, звичайно ж, навісна система. Вал відбору шестишліцевий з причіпним пристроєм. Він зйомний, якщо не треба, розшплінтовується, легко знімається. Трьохточка стандартна з Т-образним наварюванням на 400 кг підіймає циліндр. Регульована колія, можна виставляти метр, метр 10, метр 20, метр 33 максимально розсувається колесо. Передні крила йдуть в комплектації. Трактор є в червоних і синіх кольорах. Також зелених проїхало пару штук, якщо цікаво. Значить, по кермуванню. Зараз на зимовий період він приїжджає до вас, по суті, голий, тому що тут має бути дистильована вода, але так як заморозки, то, понятна справа, ми її зливаємо. Тут радіатор ось тут знаходиться. Якщо ви хочете на зимовий період використовувати, то можна залити тосол. Передній міст у вас іде кулачкового типу, він же шарового типу, тобто, ну, в народі називають просто кулак, тому що він як обертається навколо своєї вісі, без підсилювача. Отакий от тракторець. 3650 доларів, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Якщо цікаво, замовляйте, 6 штук приїхало по наявності в усіх кольорах. Всім гарного дня!